Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Цікавого вам перегляду!
Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі «Улюблене село». Як ви здогадалися, ми знову в дорозі і знову вам хочемо висвітлити ринок міста Тлумача. Такі гарні, бачите, краєвиди, гарна природа. Наша Україна найкраща. Хтось би сумнівався. Це факт, що вона найкраща. Такий гарний лісовий коридорчик в сторону Тлумача. Рухаємося. Друзі, по всіх коментарях, там хто що коментує, пише. Дивіться, по-перше, такі були там запитання по поводу великої рогатої худоби, там корови і так далі. Взагалі зараз на ринках цього вже немає, мабуть, ну не знаю, десь у нас, по крайній мірі, в області цього немає. Навіть колись, я знаю, що коли ще, так кажуть, в дитинстві їздив з батьками, то і продавали і коні були, і корови, все люди продавали. Зараз немає, тому що вже і немає корів. Немає. Навіть, до речі, потрібно, ви знаєте, дали таку ідею вийти там на пасовисько, там ще пасеться якось по сусідству ще якісь 4 корови. Хоча б зняти для якісь відео, тому що і цього не буде точно вже на другий рік. Люди відмовляються від сільського господарства, від корів, від великої рогатої худоби, цього вже не тримають. На жаль, десь ще по горах, десь так ще люди в якихось таких селах, куточках, ще хтось щось можливо тримає, але ніхто вже біля того робити не хоче. Що ще? По нутріях. Нутрій не було. Ніде також хотів собі взяти на ставочок. Не було ніде нутрій. Це два. По чому? По цінах. Ціни фактично дублюємо. Не знаю, не розумію, чому не чути. Тому що відео передивляємося самі. Добре все чути, хто, можливо, не розуміє, ну вже будемо ще раз продубльовувати краще, голосніше, вже будемо бачити. Друзі, нічого не змінилось. Шлях той самий до Тлумача. Хто не знає, це Івано-Франківська область, місто Тлумач. Базарі тут в середу і в суботу. 2 дні на тиждень базар. В середу трошки слабший по поводу тварин. Таке щось кури, може є щось таке, а так поросят цього всього немає, більше такі рослини. Так, як то кажуть, цілковитий базар, все, що на базарі. Одяг, І сільськогосподарські якісь є приладдя, це все є. Субота, так кажуть, вихідний день, більше людей, все виносить на ринок якісь свої, так кажуть, вже і утримані тварини, виведені і так далі. Якісь речі, щось вирощене, щось все виносить в суботу, туї, ялинки і так далі. Так що ми рухаємося. Вже дорогу показувати не буду, вже всі її бачили в попередніх відео. Так що додивляйтесь відео до кінця. У відео буде все. Від тварин і до таких приладь, там, як косарки і так далі, що таке саме актуальне, якісь бачки кропити, чи рослини, чи дерева, щось таке, і насіння, і по чому саджанці зараз також починаються, так кажуть, городи. Так що додивляйтесь відео до кінця. Всім гарного перегляду, дякуємо всім за підписки. Хто не підписався, підписуйтеся, тому що буде цікаво. Надалі будуть нові рубрики, чим раз і цікавіші. Так що, друзі, всім ще раз цікавого перегляду. А ми включаємося на ринку. Ну, друзі, бачите, нічого не зрівняється поки що з ринком місто Тлумачів, тому що людей дуже багато. Дуже багато людей, дуже багато продавців, покупців. Рух є. Люди таряться, затарюються. Так що давайте зараз включаємося, вже безпосередньо паркуємося і вмикаємося. Не бачу курей домашніх, люди щось не продають нічого. Зараз будемо включатися на ринку. Друзі, це схід на ринок вниз. Зараз сходимо і зараз дивимося. Бачу, поросята є. Вже здалека бачу. І сходимо полегеньку вниз. А будемо все будемо дивитися. Так, друзі, зустрічають нас голуби. І голуби. Білий спорт. Сиві.
По чому козочки ваші? 350 гривень козочки. То два цапки. Два цапки. 350. Ні, вас ні. 350 гривень. І гарненько. Без роги. Кого цікавить, звертайтеся. Гарненькі. І кролики. А по чому кролики такі?
350, 250, 220, я їх.
350, 250, 320. 320.
Ні, я не дав би, я спеціально її взяв би підкласти. Можете собі покласти, але
Кроликів є багато. Ціни фактично однакові. А ваші які ціни?
Ті по 300. Бургунці 300 гривень, європейська шиншила.
300 гривень бургунці, європейська шиншила. Скільки?
300.
300 гривень. Друзі, номер телефону 095 659 75 06.
659 75 06.
Телефонуйте, кролики гарні, доглянуті.
Є в наявності дві лінії.
Дзвоніть. Дякую.
Дві лінії є в наявності.
Кроликів дуже багато.
Репортаж ведемо з Тлумацького ринку.
Так. Дуже гарні кролики.
Як буде відео називати?
Вже молодь 6.
Ні, то це ясно.
Шкіри. А по чому шкіри приймаєте?
350, 450.
350-450 гривень. Є корма, кого цікавить.
Будь-що.
Повністю будь-який корм, індичачий, кури, свині.
Індик, перепілка, кріль.
Номер телефону, друзі.
097 74 18 724.
097 74 18 724. Телефонуйте. Людина має дуже багато різного корму. Так що телефонуйте, кого цікавить.
Офіційний корм львівський, наш вітчизняний.
Львівський вітчизняний корм. Так що телефонуйте. Фотографую. Такі гарні поросятка, друзі. А яка ціна їх? Яка ціна? 2,5 тисячі. Кого цікавить, рухайтесь в тлумач. Гарні в тлумачі поросята. Дуже багато, великий вибір.
Звідки?
А яка ціна у вас?
Дам хлопчика за 3, а дівчинку за 2900.
3 тисячі хлопчик, 2900 дівчинка.
Угу. Беріть, не програєте, це файних великих свиней, вони щось до трьох.
Такі, друзі, свинки відпочивають собі. Ціна 3 2800, так як всі, да?
3500.
3500. Це щось мають, що хто з чим? Петран, щось та бачу, я такі, що. Гарні свинки.
Тут такі гарні великі свинки. Ну, будь ласка, пані, що можна?
Пані, маю пані.
Що можна, я подаю ще свинки. Ой, дуже гарні свині, також такі вже підрощені трошки.
А на що вам?
Кого цікавий.
Так що подумайте, якщо хочете, я би вас взяв.
А яка ціна цих? Це також такі вже більшенькі свині.
Дівчат.
А то самі дівчатка, так?
У мене дві дівчини лишилося і один хлопець.
Ага. А що хлопець? Яка ціна?
Хлопець 3,5, дівчата по 3.
По 3 тисячі. По 3 тисячі дівчатка. Але гарні, такі більшенькі вони вже. Такі от підрощені. Великий базар. Дуже гарні свинки.
Та яке вона має 20 кілограм?
3500 такі. Тут такі гарні круглесенькі. То льошки, пацючки?
Пацючки два.
Яка ціна?
3, 3, 300, 3, 4.
300, 3400. Ці гарні такі підрощені.
Файні такі пакети.
Круглесенькі, видно, що гарно годовані, доглянуті. Дуже гарні свинки. А звідки ви?
То молодь.
Чорнолісся. Чорнолісся, дуже гарні такі ці. Ці файненькі. Гарнесенькі такі ці, так.
Купуйте. Ще пушки трохи.
Да, там ще подивимося і. Тут такі як слимачки полягали всі. Гарненькі такі.
То скільки пані вас? Пацючок?
Від 2800 до 3500.
2800, 3500.
Що, маємо свої домашні.
Ой, а да?
Богородчан село.
Такі підрощені теж вже.
Не білі, ні, бо я ще того.
Це по чому ці пакет?
Що ви хочете?
Ляшку.
2800. Двічі кальоха буде. Дві буду.
<laughs>
Бляха скільки?
За 300 віддам. Там є три льохи є і пацюк тут.
3200 льошка. Гарно собі так полягали.
Та, ну та вони бігали, скакали, потім трохи змучили вже від такої години досвіта.
Вибір великий, свиней багато.
Так, вибір великий. Але ще й ціна різна.
Люди. У вас яка ціна їх?
Ну. А ви що, Льошку пацюк?
2,5-3 тисячі.
Угу. Так.
Ось.
Що то є?
А, відео з Тлумацького ринку.
Відео. Угу.
Які гарні це. Це льошка чи пацюк лишився?
Пацюк.
Це даю вам дешевше, най вам здоров'я росте.
Ну, я подивлюся, бо я так сама.
А яка ціна таких? Гарні, це підрощені яка ціна?
3300.
300. То пацюки льохи?
Легке пацюки. Що ми женю? Що? Нічого, дивлюся. Я сі вже під...
Ваше троє лишилось, так? Теж такі гарненькі. Друзі, качки по 100, кури 80, 70, нічого не змінилося. Індики. Яка ціна індиків?
350.
350 гривень. Індик. Міцний. Індик цікавий. Яке по чому?
По 300.
300 гривень. А щепити, не щепити? Щеплені?
Це пусті. Я їх не чіпив.
Добрий день. Там кута. Яка ціна того кута? Яка ціна кута? А яйця по чому? Це гуски, так? 25 гривень яйця. Такий гарний гусак.
Я приїхав в 11:35, я приїхав, я
Такий бурбончик.
Я казав, сфотографуємо, він може до тебе приїде купувати.
А по чому індики?
Що було, і що люди брали, купували,
250 гривень бурбон.
наліво і направо, що заправити. Варто було, а я дурний.
Ну ти скажеш, я попробую.
Кугути.
Ну, та я думаю, маю надію, ну то.
Друзі, по свинях нічого не змінилося, ціни фактично сам можна навіть чуть-чуть впали. Кури також 80, 150, як які. Бачу, люди, це індики вже появилися на базарі. 350 гривень такі великі. Що, по курях курей багато, вибір великий, люди таряться. Люди все такого скупляють. Нутрій. Нутрій немає. Є кролики. Кролики є. Нутрій немає. Завтра поїдемо в Івано-Франківськ і будемо ж там дивитися по кролях. Пане, у вас по чому ці кролики?
По 100 рублів. А всі по 200. А там одної по 250. Більше.
А, ці по 100, так?
Ось і по 100.
А ці по чому у вас?
Ці 250.
250 гривень такі кролики.
По 200 гривень
Так, то є вище, нижче, то є.
заготовки на косики сита. Є вище, нижче. Тут для кого?
А що ти ходиш, знімаєш знову?
Ще козочки в кадр. Рух, рух, друзі, рух, базар життя. Люди рухаються, купляють. Все. Все, як то кажуть, все оживає. Що зерно? Зерно є, олій є. По чому олій? 70 гривень літра олій. А картопля по чому? 5 гривень картопля. 4,50 більше двох сіток. Є все, зерно. Пані, а насіння по чому? 25 гривень. Хороше насіння. А ягоди по чому? 5 гривень саджанці ягодів. Є одяг, гуманітарка, всякий дріб'язок, ремні. Йдемо ще по саджанцях, подивимося і рухаємося. Пані, а саджанці по чому капусти?
Це середня капуста, 11 на 30.
Яка ціна є? 11 на 30. А це помідори, так?
Помідорки є загадка ще, це є волове серце.
По чому помідори? То яка ціна?
По 4. Київських не маєш ранні.
4 гривні. По 4 гривні. По 4 гривні дуже багато всього є. Дуже багато всього є. Квіти, квіти, квіти. Квіти по чому у вас?
50.
50 гривень такі.
По 50, але це є ампельні звисаючі сульфінії.
Ампіль надзвичайно сульфіній.
Вони вже посадите в горщик і воно вже буде вам робити бухту та
А ягоди по чому?
по 15 гривень. Ремонтантна суничка, це не є полуниця.
Огірки є. Є все. Саджанців дуже багато. Різні квіти, туї. Все є. Вапно є гашене, кого цікавить. Зараз до гашеного вапна підійдемо. Є гашене вапно. Кого цікавить, номер телефону. Вапна.
І крові. По 90 гривень маленькі індики.
Є 8 штук.
8 штук.
Під кошку якраз. О, фані чистенькі. О.
Ну, такі індики. По 90 гривень.
Вже тримни, як видите.
А качки по чому?
Це все моє по 65.
65. Це які, що за качки?
Голубий фаворит.
А, голубий фаворит.
Ну, я дешевше хочу продати.
Що то пан все фотографірує?
То по чому вони у вас?
По 65. А ті хотять по 100. Я
Все, друзі, рухаємося додому. Ще раз показую вам по дорозі свинки. Так що всім дякую, до побачення. Все, друзі. Такий ринок, досить великий, перебілися, що було, все то вам показали. Так що ми рухаємося додому. Всім дякуємо за перегляди. Будьте здорові, слава Україні!